Психолог розпитує жінку, яка прийшла до нього на прийом. Скажіть, будь ласка, з якою дитиною у вас було найбільше проблем? Ви знаєте, найбільше проблем у мене було із сином свекрухи. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зайшов чоловік у бар, уважно подивився на відвідувачів, побачив єврея за столиком у кутку і каже бармену: «Усім пива, крім того єврея за столом, за мій рахунок». Усі радіють, єврей усміхається, чоловік здивувався і каже: «Усім найкращого коньяку, крім того єврея за столом, за мій рахунок». Знову всі радіють, єврей усміхається. Чоловік майже зриваючись: «Усім найдорожчого віскі, крім того єврея за столом, за мій рахунок». Усі радіють, і навіть той єврей зрадів. Чоловік не витримав. «Бармене, скажіть но мені, хто цей нахабний єврей? Чому це він так радіє?» А бармен йому: «Та він просто власник цього бару». Три боксери у важкій, середній і легкій вазі у роздягальні обговорюють своє сімейне життя. Важка вага. От я приходжу вчора додому, а там дружина з коханцем. Ну я йому правий хук, на, нокаут. Боксер у середній вазі. І в мене така ж ситуація, тільки я йому серію ударів в корпус і нокаут. Легка вага. Знаєте, хлопці, і в мене точно така ж ситуація, тільки я йому серію ударів в щелепу, серію ударів в корпус і відчуваю, за очками виграю. Гість у ресторані робить замовлення офіціанту, а потім несміливо питає: «А це правда, що ви за нами доїдаєте?» Офіціант незворушно: «Та ні, що ви, це ви за нами доїдаєте».